Ось уже шостий місяць триває насправді екзистенційна війна між московським імперіалізмом та українською нацією. Насправді, московити поставили собі за мету усього один аспект – знищити українську державність. За ці 6 місяців в нашій інформаційній сфері з'явилося безліч найрізноманітнішої аналітики на всю проблематику російсько-української війни. Однак, на мій погляд, найнебезпечніша аналітика, котра генерується останнім часом, це що начебто у Російської Федерації закінчується жива сила, тобто закінчується особовий склад, який вони можуть послати у бій. Дійсно, якісно підготовлені війська у них насправді на межі яко такі. І свідченням того є того, що останні свої повітряно-десантні підрозділи вони передислокували на правий берег Херсонщини, бо тут дійсно свого часу склалися непогані передумови для контрнаступальних дій. Однак маю нагадати, що російська армія в основному завжди комплектувалася за призовним принципом. На цю хвилину у них щонайменше 15 мільйонів людей мобілізаційного ресурсу. Так, дійсно, ці люди не мають якоїсь особливої фахової підготовки. Та на точку зору московських генералів відновити навички роботи з автоматом Калашниковим, згадати, як кидається граната, і нагадати, як користуватися кількома зразками ручних протитанкових гранатометів, абсолютно не складає жодної проблеми. Це саме стосується і основних артилерійських установок, і танків яко таких. Т-62 насправді старий і доволі неякісний танк. Однак посадити в нього чотирьох смертників, котрі відпрацюють боєкомплект і загинуть, для Російської Федерації не складає жодної проблематики. Тому, на мій погляд, з огляду на те, що війна носить екзистенційний характер, або ми їх, або вони нас, третього не дано. Московський імперіалізм буде битися жорстко, криваво і дуже довго. Більше того, підтвердженням саме такої тези є те, як вони спалюють так званих малих народів, тобто бурятів, калмиків, башкирів, дагестанців та інших. Чому? Московити тверезо усвідомлюють, що в разі повноцінної воєнної поразки їхньої в Україні в обов'язковому порядку Російська Федерація стане на шлях розвалу. І цей розвал буде далеко не мирним. Малі народи можуть взятися за зброю. Так от, спалювання Потенційних комбатантів уже на власній території є однією з цілей цієї війни. Саме так треба дивитися, чому у першу чергу на передову, а отже практично на загибель, відправляються представники малих народів. В підсумку можна твердо і однозначно стверджувати: Російська Федерація, сучасна недоімперія, стала на шлях свого занепаду і на шлях своєї дезінтеграції. І їхні політичні еліти це дуже добре усвідомлюють. Разом з тим, історія свідчить, що імперії не падають за один день. Це може відбуватися декілька десятиліть. Це довгий і важкий шлях, який нам доведеться пройти. В підсумку ця недоімперія обов'язково рухне. Московський Карфаген буде зруйнований, на превеличезний жаль, величезною ціною українців, який і цей шлях займе доволі довгий час. Не маємо права недооцінювати противника як отакого. Готуємося до затяжного протиборства. В підсумку все буде Україна!